Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему – протести в Дагестані та Угорщина і Словаччина проти ЄС. Про головні події в світі, Україні говоритимемо під час ефіру з гостем нашої студії. Це політолог Олексій Якубін. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня, вітаю. Дуже дякую за запрошення, Катя.
Олексію, от вчора ми стали свідками протестів в Дагестані, в Махачкалі в аеропорті. От взагалі, що відбувається? Як це може вплинути на процесі, в процеси в Росії, в світі і в Україні? Адже там вже кажуть, що наче ну, росіяни вже почали заявляти, що це український слід. От як це все може повпливати на політичні складові у світі, в Україні, в Росії і до чого взагалі це може призвести?
Ну, по-перше, мені здається, ці протести, які ми бачимо в Дагестані і взагалі, скажімо так, в ісламських, низці ісламських регіонів Росії, вони просто свідченням того моменту, що якщо російські ЗМІ, а ми це бачимо, вони побудовані, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на формуванні образу ворога, ненависті і так далі, то ця ненависть рано чи пізно буде проявлена в різних таких от подібного типу масових а, заходах, да, масових а, безладах. Тобто, тобто тут, мені здається, а, все логічно. Якщо пропаганда сіє ненависть до інших народів, до інших культур, до інакшості, то рано чи пізно це вилиться всередині тієї країни, яка проводить подібну політику, вилиться в подібну ситуацію. От ми тепер це бачимо. А більш того, я хотів би тут відмітити такий важливий момент, що зрозуміло, що тлом виступає а, ситуація на Близькому Сході і так далі, але а, сам факт того, як це зараз відбувається в Росії, оці погроми, їх ну, складно інакше назвати, вони справді викликають асоціації з тими погромами, які свого часу в Російській імперії були щодо євреїв, можна пригадати на початку двадцятого сторіччя. І, до речі, тоді е, були постійні підозри, що ті погроми теж були інспіровані владою, е, безпосередньо е, тоді імперською владою, так, проти е, єврейського населення. Тому я насправді тут теж не буду здивований, якщо десь там ми побачимо і приховані впливи російської влади, яка могла інспірувати подібні речі. Хоча, наскільки ми бачили, по федеральним телеканалах намагаються зараз про це не говорити, але ну, вся соціальна сфера, всі е, телеграм-канали, в тому числі російські, пропагандистські, вони рясніють зараз все рівно цими, скажімо так, повідомленнями про ситуацію в Дагестані. Тому, повертаючись до того, ще раз підкреслю, чому так відбувалося і відбувається, ну тому що якщо суспільство заряджати на ненависть, на те, що скрізь вороги, воно рано чи пізно вибухне. От ми бачимо, що в Росії ці речі вже почалися, і я хочу відмітити, що насправді, коли ми говоримо і про, чи про Дагестан, або ми говоримо про деякі інші території Росії, то я нагадаю, що саме з цих територій, наприклад, з Дагестану, з Бурятії, на початку повномасштабного вторгнення Росія черпала ключові мобілізаційні ресурси. З огляду на відносну бідність цих регіонів і, і готовність частини людей за довгим рублем а, іти куди завгодно. Ну от, от як ми бачимо, і тоді, до речі, теж там, якщо ми пригадаємо, в цьому регіоні а, були певні протестні активності, наприклад, матерів мобілізованих і так далі. Ну от тепер ми бачимо, що ситуація починає, е, отримуючи імпульси з Близького Сходу, розгортатися ще і в такому ракурсі. Тут, знов-таки, для Росії, мені здається, ця ситуація ще раз показує, що, знаєте, на декількох стільцях не вийде сидіти. Тобто, якщо ви проводите агресивну зовнішню політику а, по відношенню до а, сусідніх або третіх країн, то рано чи пізно ця агресивна політика, вона проявиться всередині країни.
Скажіть, Олексію, як можуть ці процеси вплинути на ситуацію в Росії? Це може це викликати громадянську війну?
Ну, дивіться, а, я б так би сказав, що після ситуації з цим фальшпутчем, як я називаю, Пригожинським, а, були очікування, що тоді може відбут, могло відбутися, да, якесь таке, такий, такий процес, такий розкол і так далі. Хоча я вже тоді висловлював таку думку, що, як на мене, російська влада тоді перевіряла а, лояльність різних груп і елітних груп, економічних, політичних, а, на те, наскільки вони будуть готові приєднатися до того бунту. А цей бунт поки він виглядає, ну, так скажімо так, масштабно, але я, дивлячись на те, як він відбувається, на оцей спалах такої нібито, знаєте, ненависті і так далі, він поки що виглядає достатньо стихійно. Тобто, і мені здається, що а, тут ключовий є момент, чи буде, от ми побачимо перекидання цього, а, цієї ситуації, цих стихійних а, виступів на інші регіони Росії. Тобто тоді можна буде говорити про те, що там почалися якісь додаткові а, оці відцентрові тенденції. Зараз поки що, мені здається, це виглядає як такий спалах а, стихійно, може десь з елементами контролю а, такого, знаєте, спалах ненависті, але поки що є відкрите питання, чи подібні спалахи можуть призвести до переростання у масштабне протистояння в межах всієї Росії. Я, навпаки, мені здається, зараз тут є який момент, що помітьте, що російська влада зараз буде намагатися активно всю цю історію використати, і ми це вже бачимо знов а, в пошуці ворогів, внутрішніх ворогів.
Так, а, так як вони робили після фальшпутчу Пригожина, коли е, ми пам'ятаємо, от знов почалися тоді навіть серед е, кола лояльних Кремлю, так, почалися пошуки додаткових ворогів. От мені здається, подібна історія зараз викличе тут із Дагестаном, тобто а, знов буде спроба а, шукати додаткових ворогів і або призначати їх всередині, так, і, власне кажучи, намагатися ще більше закрутити гайки. Ну, тобто, дивіться, тобто глобально, скажімо так, нам, звісно, чим більше дестабілізації всередині Росії, нам це тільки плюс, але нюанс полягає в тому, що я думаю, що ми ще побачимо, як російська пропаганда, вона буде використовувати ці кадри з Махачкали для того, щоб залякувати звичайних росіян, що може відбутися, якщо не буде Путіна. На жаль, ми вже неодноразово бачили, як а, подібні штуки використовували всередині Росії. Тобто в Росії ж, а, давайте так скажемо, є схема, якою залякують вже декілька десятиріч е, населення, а, суть якої полягає в тому, що а, от якщо не буде Путіна, то буде повний колапс, а, безлади, громадянська війна і так далі. І я думаю, що росіяни будуть використовувати і оці всі кадри зараз, трошки пізніше ми це побачимо. Вони зараз, я думаю, виробляють оцю пропагандистську схему, але з огляду на те, як це відбувалося там під час фальшпутчу Пригожина і а, інших подій, я думаю, що, скоріше за все, буде обрана така схема.
Скажіть, а як це може вплинути на війну в Україні, якщо може, звісно?
Дивіться, а, ну я вже згадував про те, що цей регіон, Дагестан, він був одним з тих регіонів, де на початках повномасштабного вторгнення, вторгнення Росія дуже активно а, черпала для себе а, мобілізаційний ресурс. А з огляду на, скажімо так, невисокий, ну, рівень доходів, проблеми з робочими місцями і так далі. А я думаю, що соціально-економічні причини, а вони є і тут. Тобто, скажімо так, у, в, в, в цьому вигляді оцього виступів проявляється внутрішнє незадоволення, яке там є, а всередині низки російських регіонів. А, тобто це може вплинути насправді на мобілізаційні певні моменти. Тобто, я думаю, що навіть в цих, ну, скажімо так, ісламських регіонах Росії, можливо, зараз буде складніше набрати а, людей, навіть в бідних районах, да, Росії, набирати а, в російську армію з огляду на те, що, ну, якщо це будуть ісламські райони, регіони, ми бачимо, що вони зараз дуже активно зосереджені на а, тому, що відбувається на Близькому Сході. Тобто, що відбувається а, в Ізраїлі і так далі. Ну, давайте не забувати, що в світі близько двох мільярдів мусульман, тобто на цих людей, які сповідують іслам, і, ну, справді цей світ зараз зосереджений а, дуже сильно на подіях, які там відбуваються. Тобто, частково це може вплинути десь на мобілізаційні процеси, а, тому що якраз оці а, регіони, в тому числі ісламські регіони, деякі з них, вони були не найбагатшими в Росії, і звідти російська армія черпала для себе резерви.
Олексію, от стосовно війни і війни в Європі, з'явилося повідомлення від німецького прем'єра про те, що начебто Третя світова може докотитися і до Європейського Союзу. От як ви вважаєте, наскільки це ймовірно і коли це може статися?
Ну, тут, знаєте, ключове питання визначення в поняттях, що вважати Третьою світовою, так, тому що, ну, ми бачимо, справді існує така інтерпретаційна модель, що після дві тисячі восьмого року поширення нестабільностей в світі, фінансової кризи, ми взагалі вступили в період такої величезної світової турбулентності, зміни світового порядку. До речі, вже навіть американський президент нещодавно про це говорив. І російсько-українська війна теж сприймалася як вже елемент цієї, умовно, Третьої світової. Тобто, знов-таки, ключове питання термінології, да? Тому що Перша і Друга світова війна, вони були війнами великих альянсів один проти одного, вони охоплювали багато регіонів планети і так далі. Після того була холодна війна, а, яка, ну, вона, скажімо так, відбувалась між двома наддержавами, але водночас протистояння були в різних інших точках а, світу. Ну і зараз багато хто говорить, що так, ми десь на порозі нової холодної чи гарячої а, війни, а, але мені здається, що поки що, ну, достатньо складно казати, що ми вже прямо вступили от в цю третю а, світову війну, тому що це, знаєте, інтерпретаційна схема, вона визначає те, як ми далі бачимо події. Як на мене, ми вступили справді в період злому світового порядку. А, і, ну, в принципі, це, але цей процес почався не сьогодні, він почався ще після дві тисячі восьмого року, після світової фінансово-економічної кризи, яка по, по, по всьому світу, вона викликала різну на себе реакцію. Тобто десь це призвело до того, що почали посилюватися авторитарні тенденції, як в тому числі в Росії. І а, потім авторитарні уряди, автократичні уряди вирішили повернутися умовно в дев'ятнадцяте сторіччя, да, з переділом карти і так далі.
Скажіть, будь ласка, от стосовно переділу світу і стосовно такої політичної турбулентності, зараз на цьому тлі у нас відбувається конфлікт між Європейським Союзом, Угорщиною і до нього ще доєдналася Словаччина. Вже прем'єрка Естонії каже про те, що треба щось вирішувати з Угорщиною, яка блокує, до речі, п'ятсот, вибачте, п'ятдесят мільярдів для України.
Так.
От чи можна щось зробити в цьому випадку? От якось відбулося, щоб переформатування в самому Є С для того, щоб от Словаччина, яка доєдналася до Угорщини, не впливала на загальні рішення, тобто щоб ці країни не впливали на загальні рішення Європейського Союзу.
Ну, дивіться, для того, щоб змінити ситуацію, тут, по-перше, справді потрібно було б змінювати модель прийняття рішень в межах самого Європейського Союзу. А зараз ця модель двадцять сім членів, і ця модель є консенсусною. Що це означає? Це означає, що для того, щоб рішення було прийнято на рівні всього Європейського Союзу, кожна, кожна, я наголошую, країна має сказати так. А, і, і до тих пір, поки залишається лише хоча б одна країна, да, яка не задоволена, яку потрібно, на яку потрібно тиснути, вмовляти і так далі, рішення не прийнято. Ну, власне, Угорщина, Словаччина, до цього і Польща, вони інколи користувалися, а, або інколи зловживали, я б навіть сказав, да, цим правилом консенсусного прийняття рішень в Європейському Союзі. Але з меж, в контексті розширення поступового Європейського Союзу все частіше, і Німеччина це питання дуже активно піднімає зараз, а піднімає, піднімається питання, що потрібно змінити модель а, прийняття рішень з консенсусного на мажоритарний принцип. Що це означає? Це означає, що рішення будуть прийматися, ну, як пропонує Німеччина, як пропонує Франція, а, прийматися більшістю країн. Тобто а, рішення буде вважатись прийнятим, якщо більшість країн Європейського Союзу будуть готові його підтримати. Зрозуміло, що ця модель не подобається, а така рішення не подобається Угорщині. А з іншого боку, ну ми ж бачили заяву Орбана про те, що ЄС це щось на кшталт окупації, він порівняв це з радянськими а, моментами, да? Тобто на що викликав реакцію пана Бореля, що якщо Угорщині так некомфортно в Європейському Союзі, то вона може, ніхто ж її силоміць не тримає в Європейському Союзі, вона може обрати іншу траєкторію, але це просто на рівні риторики. От мені просто здається, що ми теж маємо розуміти, що всі ці моменти пов'язані з блокуванням а, нам допомоги з боку Угорщини, Словаччини, вони ще пов'язані з тим, що ці країни намагаються у Європейському Союзі виторгувати для себе повернення певних преференцій, повернення певних ресурсів і так далі. І я б не, я б, знаєте, я б не сильно прям е, супердраматизував це. Чому? Тому що ми бачимо, що, в принципі, у Європейського Союзу достатньо важелів а, для того, щоб а, все-таки рішення, які стосуються нашої країни, вони проходили. Ну, дивіться, а, до цього було прийнято більше, ніж десять пакетів санкцій, так? А, і вони були прийняті, незважаючи на позицію Угорщини, а там скептичні заяви деяких політиків з інших європейських країн. Тобто цей момент є. По-друге, а, як би там а, не, не, не вказували, да, на, на ситуацію, яка зараз у нас відбувається в цих країнах, в Угорщині чи в Словаччині, але російсько-українська війна є викликом, а, як мінімум, регіональної, а ширшої світової безпеки. І чи Угорщина, чи Словаччина, на, на, навіть внаслідок їх е, географічного положення, ну, їх уряди не зможуть ігнорувати е, російсько-українську війну, як би їм не хотілося цього. Тому що е, вони, ну, тобто тут сховати голову в пісок, як страуси, да, їм не вдасться, умовно. Тому і, і риторика риторикою, але я б говорив про те, що е, нам слід більше уваги звертати тут е, на існування консенсусу, по-перше, е, консенсусу серед населення е, європейських чи е, країн або чи Сполучених Штатів Америки з одного боку, а з іншого боку більше увагу звертати на двосторонню співпрацю з окремими країнами і на цьому робити наголос, як ми, власне, ми, ми, наприклад, працюємо з НАТО, да? До речі, куди входить і Словаччина, і Угорщина. Тобто ми ключовий акцент робимо на двосторонній співпраці і на цьому вибудовувати а, подальші кроки. Тому що, ну от я а, ще раз ширше нагадаю, що а, це, мені здається, найбільш працюючий варіант. Більшу частину військової допомоги ми отримаємо саме за, за рахунок цих каналів, власне кажучи. Більш того, ключові моменти про майбутній розвиток нашого В П К теж ведуться на цьому рівні. Згадайте зустріч Володимира Зеленського з, ну, в тому числі з американськими інвесторами в Сполучених Штатах Америки за участю заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми, де вони домовлялися про мільярди інвестицій, так, і розвиток кооперації українського В П К і американського з Україною. Ну, тобто, згадайте інші зустрічі. Тобто ми переважну більшість таких ресурсів отримаємо через двосторонню співпрацю. Тому звертаємо, звісно, увагу, реагуємо на Угорщину, на Словаччину, але консенсус ключовий, який є в євроатлантичних структурах, він зараз побудований на підтримку України. Тобто нас це не має заспокоювати, звісно, ми маємо працювати із широкими аудиторіями в цих країнах, але просто розуміти, що е, окремої погоди, як то кажуть, так, е, ну не роблять ці політики, які вони скоріше зараз виглядають все ще достатньо маргінально е, в Європі.
І, Олексію, наостанок, от стосовно Сполучених Штатів, до речі, вони закликали ООН, щоб вони визнали, щоб країни, які входять до ООН, визнали все ж таки, що Росія винна у злочинах в Україні. Чи як ви вважаєте, от, чи можливо це, щоб ці країни притягнули Росію до відповідальності, визнавши, що вона є країною-агресоркою, яка ну, здійснює геноцид українців?
Ну, дивіться, час від часу, ну ми ж бачили, Генеральна асамблея ООН, вона ж голосувала на резолюції в підтримку України, так, із нашими формулюваннями про міжнародно визнані кордони і так далі. А, але давайте не забувати, що з іншого боку механізм міжнародно-правової відповідальності, так званий механізм Гааги, а, тобто там є частина, це Міжнародний суд ООН і а, так званий Гаазький трибунал, так, або, ну, ще його називають Міжнародний Кримінальний суд. Знов таки, якщо говорити про інстанції, пов'язані з ООН, на жаль, поки що ніхто не відміняв право вето, яке є у країнах член Ради безпеки, і в тому числі в Росії. І ми бачимо, що вона час від часу цим правом користується, навіть незважаючи на те, що, в принципі, Генеральна асамблея ООН, вона приймала рішення, пов'язані на нашу підтримку. А в минулому році, тобто коли декілька разів це питання піднімалось, то ми бачили підтримку нас. А, але є Рада безпеки, це один момент. А з іншого боку, це не означає, що не потрібно накопичувати докази, а, пов'язані з е, злочинами, які вчинила Росія. І, власне, ми робимо, <coughs> перепрошую, а, насправді теж буде мати свій ефект, якщо прям не дуже, ну, там, не там одного-двох років, але, може, трохи, трохи більшому часу школи свій роль, тому що а, той ж самий міжнародний міжнародний суд, у вже процес ведеться, ну, а про рішення Міжнародного кримінального суду теж ми всі знаємо, та, з приводу е, ордерів. І помітно пропаганду з боку Росії, що буцімто а це для них не важливо, них не вплине, там не поїхав до Південної Африки, ну і взагалі так, я б сказав, коло їздити значно звузилось.
Ну, тобто треба працювати з країнами ООН, щоб все ж таки вони е, прийняли це рішення і визнали Росію винною у злочинах.
Так, так, так. З інституту, так. І з інституціями, які є, але, ще раз підкреслю, дуже важливо а, збирати докази, тому що, знаєте, як кажуть американські юристи, є велика різниця між тим, що ми думаємо, і тим, що ми можемо довести. І, і отут вкрай важливо, що ми якраз це і робимо, так, тобто ми збираємо а саме докази в інституціях, ну і в тому числі в Міжнародному кримінальному суді і в суді ООН.
Дякую, Олексію. На жаль, час програми добіг кінця. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча Катерина Красовська. З нами був політолог Олексій Якубін. Ми тримаємося, перемагаємо і гарного нам всім дня та перемоги. І до наступних зустрічей!